Мої вітання всім, друзі, мої вітання всім мої любі, мої дорогі українці. Сьогодні я хотів би звернутися до всіх тих небайдужих, до всіх тих людей, які мають здоровий глузд. Але спочатку подякувати всім моїм підписникам, які підписані на мої два канали Федоров Лайф без цензури та Андрій Федоров Голоса душі, та люди, які підписані на мій телеграм-канал Федоров Real News. Я хотів би, по-перше, подякувати всім вам за те, що ви коментуєте мої відео, ви виражаєте свої думки з приводу того, що відбувається зараз в країні, яка веде повномасштабну війну з російською мразотою. Завдяки вашим вподобайкам алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість бачити те, що я говорю всім тим небайдужим, всім тим, хто знаходиться не тільки в Україні, а ще й за кордоном, за межами нашої країни. Сьогодні ми проговоримо про те, що, ну, розумієте, коли людина йде в депутати, вона показує своїм виборцям своє хрустальне прозоре життя. Любов до батьківщини, до людей, але потім стається якась метаморфоза і їх ловлять на крадіжках та на хабарях, ну, як мінімум. А на банківських рахунках мільйони, а нерухомості майна на три життя вистачить. Незабаром ми з вами будемо дізнаватися ні про крадіжки, ні про схеми і тендери. Тут про це вже те, звісно, і про це зроблено мною особисто вже навіть під сто відео, може і більше. Ми будемо говорити про величезні статки наших депутатів і чиновників, які вони старанно приховували від народу, але це в своєму роді буде таке собі, знаєте, багатосерійне кіно, така, така, знаєте, вибачте, Санта-Барбара, де головних героїв буде дуже і дуже багато, а сюжет буде наповнений здивуваннями і шокуючими, на жаль, фактами. Але спочатку все по порядку. Після шквалу критики та вето президента Верховна Рада повторно таки проголосувала в цілому за законопроект дев'ять п'ять три чотири. Цього разу закон передбачає публічний доступ до декларацій чиновників, а там просто трендець. Сірі миші, які просто сидять в кабінетах Мін'юсту і так далі, там якісь ще там інстанції. Це не просто мільйонери, це мультимільйонери. І це не перше, не друге, не третє, те четверте, може п'яте коло оточення нашого президента. Люди просто які пішки на шахматній дошці. Вони заробляють мільйони доларів. І ось, мабуть, великі дяді напружились на сьогоднішній день, бо брехня як не дожене, то зустріне. Бо простий українець побачить, як живе бідний депутат чи чиновник, який перед виборами божився, що він такий, як всі, живе скромно, його руки нічого не крали. Можливо, прийшов той час, коли ми побачимо декларації чиновників, ми зможемо вже за майже там п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири дні після публікації закону побачити, що відбувається на рахунках наших, ну, скажімо так, людей, яких ми з вами вибирали, обирали до чинної влади, щоб наше життя було щасливе, щоб наше життя було таке, щоб ну, ми жили чисто по-людськи, і це дуже важливо. Публікація закону відбудеться після того, як його підпише президент, якщо він його підпише. Якщо підпише, ну добре, підписав, то то велике щастя. Але ці шістдесят днів потрібні, щоб приховати певні категорії, я впевнений на мільйон відсотків, певні категорії військовослужбовців задля їхньої безпеки. І інші чиновники та депутати найближчим часом мають прозвітувати перед нами, перед пересічними громадянами, перед українцями. Все це відбулося завдяки тому, що українці не проковтнули попереднє голосування, яким депутати планували закрити декларації чиновників ще на рік. Як вони не намагались це зробити, гнів та наполегливість українського народу вони перемогли, тому що ми дуже сильна, дуже потужна, неперевершена, просто космічна нація, українці. Як би нас не намагалися знищити цією війною з російською мразотою. Центр протидії корупції разом з іншими громадськими організаціями закликали президента накласти вето на закон. З'явилася петиція від військового Олександра Ябчанки, що лише за кілька годин набрала потрібну кількість голосів, сягнувши понад вісімдесят дві тисячі підписів. Після чого президент відповів на вимогу українців, підтримавши публічний доступ до декларацій та ветував такі закон. Ну а поки ми чекатимо і дочекались перших зальотчиків, і хочу розповісти вам про одного дуже цікавого дядечку. Мова піде про чиновника Мін'юсту Максима Кисельова. Перше він прославився заяву про крадіжку у нього нібито криптовалюти на суму шістсот сорок сім тисяч доларів. Незважаючи на те, що він є офіційно звичайний, звичайний, тут увага, звичайний рядовий директор Департаменту виконавчої служби Мін'юсту України, Кисельов настільки цінний у структурі ем ве ес співробітник, що йому видано спеціальний, в лапках, оперативний талон, як мінімум три номери покриття на автомобіль бе ем ве сімсот сорок, що належить його родині. Що таке оперативний талон? Відповідаю, оперативний талон – це спеціальне посвідчення, необхідне для того, щоб оперативники могли порушувати правила та їздити, як їм захочеться, на автомобілях прикриття при, ну, нібито проведеннях всіляких негласних заходів щодо розшуку злочинців.
Особисто мені, ну, ну чисто, ну, просто цікаво. Яким чином, як директор департаменту виконавчої служби, задіяний в оперативній роботі Міністерства внутрішніх справ, і, і скільки злочинців оперативно затримали завдяки цьому супермену? Ну навіщо видавати такі номери? Хизуватися, хайпувати. Ну, ці люди, які їздять в комендантську годину, показують ці корочки, подивіться на номери, там віддають честь, і вони їздять собі і роблять якісь справи, там навіть під підпитку. І це правда, і то є правда, щоб мені там не говорили. Мабуть, ну, можливо, він допомагає оперативно накладати арешти, влучати майно громадян рейдерам, чи навпаки оперативно допомагає проросійським колаборантам, регіоналам та іншим ворогам України уникнути законного арешту їхнього майна. Дуже цікаво почути коментар на наявність цього документа у чиновника від представників Міністерства внутрішніх справ України. І знаєте, що цікаво? Перед вступом на посаду він фактично зник з інформаційного простору, не пошкодувавши сто п'ятдесят тисяч доларів за видалення з інтернету всієї негативної інформації про себе. Знаєте, я зараз е, пригадав, ви знаєте, люди, які хочуть продати автівку з американського аукціону, бариги, да? Е, Вони видаляють автівки, фото автівок, які вони були там в такому стані, що там, коли людина там це дивиться, вона потім цю автівку, навіть вона коли бачить, що вона як куколка, як з салону, нібито, да, вона не купує. сто п'ятдесят тисяч доларів, ну, теж їх взяти. Але ж він їх взяв і видалив всю негативну інформацію про себе. Таке можливо, якщо в тебе є гроші, ти можеш усей цей бруд видалити, ну, будь ласка, є гроші, питання вирішується. А повернувся він у інформативний простір вже як голова департаменту Державної виконавчої служби Мін'юсту, коли е, здобув славу найбагатшого за станом держслужбовця чинної влади, якою війшов до комісії з обрання кандидатів на посади ВЕП. І тут, за інформацією видання «знай юа», Максим Кисельов вказав у декларації таке собі, знаєте, майно сім'ї. Шість квартир і чотири місця у паркінгу в місті Києві. Це людина, така сіра мишка, пешечка на шахматній дошці, яка сидить там в кабінеті. Ще раз підкреслю, чи не четвертий, п'ятий там коло оточення президента, така сіра мишка. Шість квартир у Києві, чотири місця у паркінгу міста Києва. Три земельні ділянки та дача в Григорівці Обухівського району. Чотири земельні ділянки та цілий ряд нежитлових приміщень.
І пан Кисельов користується автомобілями Audi ар ес сім. Ну, до речі, чесно, я, я би сам їздив на, на такій автівці, тому що вона, ну, це космос, це просто, ну, це космічний автомобіль. Але ж треба мати гроші, і не, не п'ятдесят, не шістдесят тисяч доларів, вона набагато більше. бі ем ве сімсот сорок ел ді. бі ем ве не ікс один, не ікс три, не ікс п'ять, а ікс сім. Ну це просто вже, знаєте, <laughs> автоаеробус. Але якщо гроші є, то можна купити. І пан Кисельов має нагоду, будь ласочка, є гроші, заробляю, купую. Ну як заробляю? Ну, вибачте за таке слово, можливо, як заробляю. Бо є схеми, є злочинні схеми, є чинна влада, є можливість заробляти. А якщо дають красти, то люди крадуть. Ну, це, це дуже просто. Отак. Що ми з вами їдемо далі. Дружина Кисельова, Олександра Горяєва, володіє британською компанією з капіталізацією майна майже на п'ятсот тисяч доларів США, на яку оформлені нежитлові приміщення в Києві і там сейшельські там якісь діла і так далі. Кисельов зберігає дев'ятсот тисяч доларів Сполучених Штатів Америки та сто тридцять тисяч євро готівкою, а також п'ятсот тисяч гривень та сорок п'ять тисяч євро на рахунках. Мені цікаво. Мені дуже цікаво. А всі прості державні юристи, представляючи чинну владу та їх дружини, мають, ну, такі статки. Зараз відкриються декларації, там буде більше ніж шістсот о, о, людей, де ми подивимось, як вони живуть, що вони... Але ж шістдесят днів. Це така, знаєте, певний відрізок часу, щоб приховати ці відсотки і чи якось виправдати, звідки вони. За інформацією того ж видання знай юа, це ж не просто я висосав з пальця, це офіційні джерела, завдяки яким я зараз вам все це розказую. За інформацією того ж видання «знай юа», після того, як Максим Євгенович очолив департамент, він фактично обклав даниною підлеглих, які повинні бути здавати щомісяця близько одного мільйона доларів чорної каси. Це під час війни. Розумієте, да? Як, як, як паскудство, яка мерзка фігня, і в якій ми з вами живемо, поки хлопці боронять Україну там в окопах. Голодні, трьохсоті, ранені, там. То є правда. Зараз я такий про все це говорю, а мене тіліпає. Де хто з вас говорить, а хто ти такий, а де докази? І я такий, ну я перевіряю, що це. Ну це просто якісь там боти.
Це просто люди, які цей безлад всіх влаштовує. Тому я вам так скажу, що я пересічний громадянин України, який хоче, щоб моя Україна перемогла в цій війні, а з російською мразотою ми з вами жили щасливо, без корупції, без крадіжок. Але поки що є от ось така ситуація, з якою потрібно е- боротися. І я хоча б не мовчу, я це оприлюднюю і я про це говорю. Перелік послуг, які надавали представники Д В С, доволі широкий, але головну позицію там займає увага не на накладання арешту. А послуга, яка стала золотою після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І то є правда. Завдяки сприятності підлеглих Максима Євгеновича проросійськи налаштованим ділкам вдалося реалізувати або змі... просто змінити власників більшості об'єктів нерухомого та рухомого майна, не дивлячись на суспільний резонанс та інтерес правоохоронців. Через близьких знайомих була створена злочинна схема евакуації грошей, увага, російських колаборантів та низки українських чиновників за межі України за допомогою криптовалют. Може, потрібно з цим розібратися? Чи ви думаєте, що ми тут всі дурні? Я ще раз і ще раз дякую журналістам за журналістські розслідування. Це українська правда. Це Ткач, це Бутусов. Та, ну, для мене це велике щастя приєднатися до тих рядів людей, які не мовчать і розказують правду таким, як ви, простим людям. Щоб ви розібралися, що в цій війні дуже важливо, який буде тил, те, що відбувається тут, а не не передку. З цією метою Максим Кисельов відкрив рахунок у закордонному банку «Револют». Важко сказати, що саме вплинуло на поведінку Максима Євгеновича, але, як кажуть, знесло дах. На хвилі успіху своїх злочинних схем він почав брати значні суми коштів у криптовалюті під обіцянки загального непублічного бізнесу та призначення на посади до системи виконавчої служби. Ну а коли настав час виконувати обіцянки, маючи тісні зв'язки з співробітниками Міністерства внутрішніх справ, імітував викрадення криптовалютних активів. Ну це ну просто шмі, смішно. Для чого вів, він ввів в оману представників кіберполіції заяву про злочин? Може там ну, всі теж е- заплющують очі на ці смішні оці схеми, які ну просто ну отак от на долоні перед нами. Родина Кисельова не просто виїхала з країни як біженці. За попередньою інформацією, сім'я придбала в Іспанії шикарний маєток вартістю півтора мільйони євро, де і зараз проживає родина простого, простого українського держслужбовця, призначеного на свою посаду чинною владою, підкреслюю це, чинною владою України. І це один із персонажей, про яких нам незабаром доведеться дізнатися.
І може мені хтось дасть відповідь, чому влада тридцять років ставить на керівні посади таких, вибачте, будь ласка, персонажів. Нічого особистого. Через пару місяців ми дізнаємось про сотні таких Кисельових. Але чи понесуть вони відповідальність, чи зможуть вони пояснити, як а, накопичили такі статки, подивимося. Але я думаю, а, що цього не буде. Хоча мені, як і вам, цього дуже би хотілося. Дорогі любі мої українці, пишіть ваші думки під цим відео. Мені дуже важливо, це нам дуже важливо, тому що тільки разом ми сила і тільки разом ми переможемо. Отож, слава українському народу, слава українській нації, слава Збройним силам України, які боронять Україну, завдяки яким я ще раз і ще раз підкреслюю, говорю, що просинаючись зранку, я дивлюсь на сонечко, дихаю свіжим повітрям і отак от не мовчу і говорю то, що відбувається зараз в країні. Корупція, крадіжки, злочинні схеми і навіть прості держслужбовці, призначені чинною владою України, сидячи в своїх кабінетах сірі мишки, являються не просто мільйонерами, а мультимільйонерами. І де вона правда, де вона справедливість? Оце питання до чинної влади. Ми обов'язково переможемо, але коли, в який час і якою ціною, я не знаю. Отож, доброго вечора. Ми з України.